Всіх вітаю! З вами Аня, я професійний тренер та співавтор проєкту «Схуднення by Army». Сьогодні ми попрацюємо над нашою королівською поставою, розкриємо сутулі плечі, розтягнемо грудний відділ, а також позбудемось набряків та зажимів в спині. Готові? Поїхали! Займаємо перше положення. Для цього коліна залишаємо чітко під тазом, да? Руки під плечима. Робимо глибокий вдих і округляємось. Є. Тягнемось спиною нагору і плавний видих, погляд вперед, плечі вниз, живіт підтягнутий. Округляємо ще.
Підборіддям тягнемось прямо до грудної клітини, лопатки удаляємо.
Є. Видих. Ще вдих.
Надуваємо себе як кулька.
І видих. Дивимось вперед. Ще раз округляємось. І плавно прогинаємось. Нашу спину виводимо в нейтральне положення, підкручуємо таз і будемо працювати виключно плечима. Опускаємо вниз себе, максимально зводимо лопатки і нагору. Лопатки удаляємо. Да? Поперек повністю нейтральний, він майже не рухається. Є. Таких у нас ще 4. Працюйте повільно. Відчувайте свої м'язи. Ще 3. Вдих і видих. Останній раз. І округлились. Супер. Далі сідаємо на п'ятки. Якщо у вас не виходить сісти, це нічого страшного, просто намагайтесь посадити сідниці на п'яточки, як у вас виходить. Руки вперед. І ми розслабляємось, намагаємось пальцями пройти максимально вперед.
Так, затримуємося на 6 рахунків. Ще 4, ще 3, ще 2, 1. З цього положення ми переводимо ладоні на наші пальці
і плавно відходимо в праву сторону, розтягуючи бокову лінію. Тут глибоко дихаємо, видихаємо. Ще один цикл дихання.
Є, видихаємо. Повертаємось в центр.
І переходимо в іншу сторону. Є. Розслабляйтесь, дихайте, витягуйте себе, витягуйте м'язи. Бокова лінія включається. Ще один глибокий вдих і глибокий видих. Є. Чудово. І повертаємось. Супер. Повертаємо ладоні на килимок, округляємося і виводимо себе. Супер. Займаємо положення столу і працюємо правою рукою, розкриваючись нагору, роблячи глибоке коло. І повертаємось назад. Ще таких три, ще два і один. Є. Міняємо руки і працюємо. 4, 3. Нікуди не поспішайте. Видих, вдих, видих, вдих. Є. І повертаємо. Йдемо далі. Руки переводимо перед собою. Да? Пальці рук розвертайте від себе. Достатньо широко розміщуйте ладоні. Праве плече обережно, повністю рівна рука. Опускайте вниз. Не працюйте поки що на максимальну амплітуду. Так само ліво. Зверніть увагу, що рука моя рівна. Добре. Якщо ви вже можете дістати до підлоги, кладіть плече на підлогу, а голову відвертайте в зворотній бік. Є, давайте зробимо ще 4. Нагадую, ви працюєте в своїй амплітуді. 4, 3, 2 і 1. Чудово, ми піднімаємось і повертаємось. Вирівнюємо себе. Руки вводимо на макушку і будемо закривати себе, плавно скручуватися і з видихом розкриватися. Глибокий вдих. Є. Видих. Розкриваємось. Ще вдих і видих. Розкриваємось. Таких у нас залишилось 4. Тут скручуєтесь. Уявіть, начебто вас хтось тягне назад, схопив за талію, тягне назад. Лопатки удаляєте плечима, закриваєте себе. І потім максимально грудь вперед, розкриваєтесь. Легкий прогин в попереку. Да? Ще таких два рази. Плавно. І розкриваємось. Ще один раз.
І розкрились. Живіт тримайте в тонусі, м'язи підтягнуті. Йдемо далі. Те саме положення. Ми будемо уходити вниз. Правий лікоть іде вниз, лівий максимально нагору, самі лікті розкриті. Вперед ми закручуємося, закриваємо себе і розкриваємося в ліву сторону. Вирівнюємо корпус і трохи макушкою тиснемо на ладоні, максимально зводячи тут лопатки. Є. Таких зробимо 3 рази. Закручуємось і розкручуємось. Є. Займайте максимально можливо вашу амплітуду. Тут до максимуму доходьте. Округляйтесь вперед, закривайте себе, розкривайтесь, виводьте і не забувайте відводити руки назад. Є. Глибоко дихаємо. Є. Поїхали вдих. Видих. Вдих. І видих. Останній раз в цю сторону. Є. Чудово. І розкрились. Міняємо сторону. У нас 4 рази, 4 повторення. Є. Да, відчуваєте, як вже прогрівається шийно-комірцева зона, теплом наливаються лопатки. Є, і у нас останній раз. Можна прикрити очі, трошки кайфанути. Є, чудово, супер. Робимо вдих, руки в замок, замок відвертаємо. Трохи попрацюємо назад, да? Заводимо назад, розкриваємо грудний відділ. Лопатки. У вас руки мають заходити за лінію вух. Видих. 4, 3, 2 і 1. Чудово. Ця сама вправа. Я повернусь до вас спиною, щоб ви бачили. Руки нагору і ми опускаємо вниз, заводячи за голову. В даному випадку мій лівий лікоть дивиться максимально нагору. Знову в замок витягнулась, видих. Є. Правий лікоть дивиться нагору. Мінімальний рух корпусом. Сам корпус у вас іде рівний, та працюють лише руки, лопатки. Додаємо мобільності нашим лопаткам. Є. Ще таких 4. Не поспішайте. Видих. Ще 2. Ще 1. Є. Руки нагору. Ми міняємо положення.
Заводимо руки назад, лікоть рівний, зводимо максимально лопатки, вирівнюємо руки і починаємо працювати нагору. Видих, вдих. Синхронізуйте всі рухи з вашим диханням. Ще залишилося 4, 3. Відчуйте, як розкривається грудний відділ. 2. Супер. І закінчили. Ноги, коліна розводимо трошки ширше, займаємо зручніше положення і плавно будемо нахиляти корпус вниз, спина кругла. Доторкаємося лобом до килимка і заводимо руки максимально назад. Ще тримаємо 6, 5, 4, 3, 2, 1. Плавно піднімаємось нагору. Є. Чудово. Спокійно округляйте плечі, дайте собі трошки відпочити, прийти м'язам в норму. Робимо компенсаційний рух, розслаблюємося, витягуємося вперед. 4, 3, 2, 1. Нагору і розкриваємося. Є. Ми повертаємося в наше класичне положення, положення столу. Наші носочки упираємо. Слідкуємо, щоб таз був під коліном. Руками проходимо вперед. Будемо вже більш глибокі пози займати. Опускаємось грудною клітиною вниз, нікуди не поспішайте, руками витягуйтесь вперед. Ми будемо робити вдих і на вдиху будемо округлятися, вдих.
Підборіддям тягнемося до грудей і плавний видих.
Грудну клітину опускаємо вниз, погляд спрямовуємо вперед. Таких 4 повторення буде. Вдих.
Потягнулися.
Видих. Ще один вдих. І видих. Нікуди не поспішайте. Вдих. Видих. Давайте ще 2 рази.
Чудово. Останній раз. Є. Округляємось. Плавно виходимо з положення, носочки розслабляємо та садимо назад. Є. Чудово. Ще відпочинемо. Опускайтесь вниз, руки вздовж корпусу, а голову на килимок. Очі можна прикрити, тіло стає тяжким, повне розслаблення. 4, 3, 2, є. Плавно, круглою спиною піднімаємось. Міняємо положення. Я повертаюся до вас. Ліва нога попереду, права нога позаду. Носочок на себе не натягуйте, да? Розслабте його і підкладіть під сідниці. Спина рівна. Якщо у нас ліва попереду, правою рукою будемо працювати, праву руку заводимо на макушку, ліву в упор. Округляємось, тягнемось до коліна ліктем, видих, розкриваємось. Вдих, видих, розкрились. Ще. Таких у нас 4. Видих. 3. Так. Відчувайте, як розкривається ваш грудний відділ, як прогрівається шийно-комірцева зона. Вже відчуття стають набагато приємнішими. Останній раз. І видих. Супер. Далі ми углиблюємо положення, будемо підніматися вже на коліна, заводити руку назад, розкривати себе. Є. І уходити вниз, руку заводити. Є. Вдих і видих. Глибокий вдих, ви себе начебто надуваєте. І видих. Ще. І видих. Останній раз. Вдих. Руку гарно завести. Видих. Чудово. Міняємо ноги. Відповідно, міняємо руки. Гарно сідаємо, зручно. І поїхали. Вниз. Орієнтуйтесь, щоб лікоть заходив за коліно. Видих і погляд спрямовуйте теж нагору. Чудово. Видих на розкриття. Вдих. Видих. Ще два рази. Робіть все плавно, відчувайте м'язи, відчувайте приємне тяжіння.
Є. Супер. І ми поглиблюємо нашу вправу, піднімаємось і розкриваємось. І так само уходимо. Є. Ще залишилось 3 рази. 3. Чудово. 2. Останній раз. Добре. Ногу переводимо до себе, займаємо положення по-турецьки, спину вирівнюємо, робимо глибокий вдих і глибокий видих. З видихом ми закручуємось. Ліву руку на праве коліно і повертаємо корпус в праву сторону. 4, 3, 2, 1. Глибокий вдих. І з видихом міняємо сторони. Видих. Докручуйте себе, розвертайте плече, яке дивиться назад, ще більше. І погляд теж спрямовуйте назад. 4, 3, 2, 1. І повертаємось. Глибокий вдих. Є. Видих. І нас ще чекає остання вправа. Вона буде більш глибокою. Ми опускаємось вниз, нікуди не поспішайте. Праву руку ми відводимо в сторону, повністю притискаючи плече. Ліва знаходиться в упорі. Лівою ногою ми будемо тягнутися вниз, скручуватись і розтягувати нашу лопатку, плече, грудний м'яз. І повертатися назад. Ще 4. Є. Ще 3. Не поспішайте, видих. 2. І 1. Ми фіксуємось. Ви можете залишитись так, або якщо хочете ще більше витягнути плече і лопатку, ви додаєте другу ногу і скручуєтесь ще більше. Таких у нас 4, 3, 2, 1. І плавно розкручуємось. Чудово. Міняємо сторони. Міняємо сторони, міняємо відповідно ногу і плавно так само закручуємось. Видих вниз. Є. Зробимо таких ще 3 рази. 3, 2,
І фіксуємося. Нагадую, я тут покажу легку версію з однією ногою. Нагадую, що ви можете ще додати ще одну ногу, щоб поглибити ваше положення. Ще 3, 2, 1. І ми опускаємося. Чудово, ми відштовхуємось і плавно піднімаємось. Сідаємо, як вам зручно. Давайте зробимо вдих. Наш комплекс вже підійшов до кінця. Я впевнена, що вам дуже сподобалося. Ви відпочиваєте себе набагато краще, ніж до тренування. Я рада, що ви провели цей час зі мною. Хочу нагадати, що це лише один єдиний комплекс, і на нашому марафоні, на нашому проєкті схуднення вас чекає безліч комплексів, цікавих, різноманітних, на всі групи м'язів. Тому слідкуйте за анонсами. Зовсім скоро ми оголосимо дату наступного нашого марафону. Я була рада провести цей час з вами. Сподіваюсь, вам сподобалось. Всього найкращого і до нових зустрічей!